Усім привіт, друзі! Привітки-привітки! Вітаю за переглядом даного відео. Ми з вами розкажемо про прекрасний бій, який я зіграв 20 березня в 9:47. Почали цей бій, тоді я якраз не йшов на роботу. І ми попали на прекрасну карту Overlord. Типу, прекрасну, таке в лапочках. Граємо ми з сьомими рівнями, без артилерії, і граємо ми на Škoda T 56, нашому гарному танку, на якому ми хочемо взяти три відмітки. І у нас вже це якийсь по рахунку п'ятий чи шостий мастер за весь цей місяць, який я граю. Тут Аскіровець не пропустив, щось він дуже хотів на низ потрапити. Також КВ-3 стрельнув по мені, я не знаю чого. Можливо, побачив мою статистику, що я недостатист якийсь. І ми їдемо на першу позицію. Так, сюди. Перед тим, як заїжджаємо на позицію, ми бачимо, що тут їде до нас Т-343. Дуже нагло поїхав, дуже. Ми йому дали два шотика, і ми маємо вже 917 хп плюс. Супер. Його забирають, але мені засвіту не дали. Хоча я і світив його спочатку. Не знаю, чого так. Не знаю, чого так справді. Тут також дивимося по позиціях, вже виїжджаємо, щоб дати комусь, хто буде стояти там на поличці. Там СТшки, ПТшки завжди бувають. Стоять. І тут замічаю, що є ТНХшка так виїхав. Тут нюанс в чому? ТНХшка пробивається знизу вверх через каток. І ми тут йому даємо два шотика на 1071 damage. Тобто ця машинка може з одного барабану видати таку кількість шкоди 1100. 1100 Карл ХП за 3,5 секунди. Саме скільки перезаряджається снаряд. Тут помічаємо, що є леопардик. Він заїхав на ту ж саму позицію там, де був Т-343, але зупинився біля цього бункера і сидить, чекає. Добре, ми його також чекаємо, щоб нанести йому шкоду. Але дивлячись на нього, ми аналізуємо ситуацію, що робиться на карті. Кірвець перший, той, що нас штовхав, уже під базою. Я не знаю, що він там робить. Він підставляється під ІСа, під БЗшку, під ВКшку 3002. Тобто він так би проти трьох там грає. І подивіться, друзі, ми спочатку вигравали на 2000 хп, коли ми дали два барабанчика, але зараз вже мінус 1000. Тобто союзники грають погано і damage збільшується, тобто розрив хпшки збільшується. Розуміємо, що там фланг нижній ми програли вже, кірівця вже забили.
Чого ти туди поліз, кіровець перший? Я не розумію, але ти повірив в себе. Так, дивимося на ситуацію, яка є. Лео не виїжджає. На центрі наші хлопці ще тримаються. Дивлюся я, чи можна поїхати десь туди ближче і там нанести уроні. Так, думаю, залишу я Лео, Лео не виїжджає. І як все, після того, як ми виїхали геть з позиції, таймінгом виїжджає Лео і кошмарить наших союзників. Тут також помічаю, що є можливість Іса стрельнути, але ні, тут виїжджає ВКшка оця, повністю звелися і попали першим шотом в камінь, другим шотом попали прекрасно йому в маску. Але наша Т-103 йому нанесла урон. Хоча б вона. Ну, не полетіло. І таке буває, це рандом, це рандом. А хоча я і повністю з'ївся. Тут все ж таки розуміємо, що можемо підловити Іса і так же само стаємо, як і перед тим на Лео. Різниця в ХП тепер 3600, тобто колеса 3800, і у нас збільшується, збільшується. І добре, що я поїхав сюди і хоча б засвітив цю ВКшку. Вона далі світиться, але ну, я тут не стріляю по неї. І думаємо, що робити. Що робити? Центр ми вже програли. Тут хлопці програють. 5000 хп розрив, і це жесть. Навіть 5500. Це трешак. Думаю, блін, що ж мені робити? Вицілювати далі? Чи можливо вже їхати? Ну, бачу, що тут знову ж таки ВКшка виїжджає, Іс не їде. І думаю, все ж таки треба відкатити з цієї позиції. Бо тут довго я, багато я не стріляю, перепрошую, можна так сказати. Ну і що? Іс там далі стоїть, ВКшка там далі стоїть. Та все ж таки, думаю, блін, що ми будемо тут стояти? Ні той, ні той не вилазить. Різниця 5500. Давайте ми все ж таки будемо їхати назад. Там засвічується Бураск, думаю, ми його будемо кошмарити. Тут бачите, що Іс, що Лео стали собі за бункерами та ховаються там. Тут виїжджає все ж таки ця ВКшка. Знову ж таки, не попадаємо один шот в бункер. Другий шот, слава Богу, попадає. Слава Богу, попадає. І ми вже розуміємо, треба їхати геть. Танканули його. Танканули. Їдемо назад, щоб більше не отримати демеджу від ВКшки цієї. І тут нам назустріч летить Алтеха. Архем ставить на гусеницю Алтеху, ми її добираємо. Бачимо, що тут є Бураск, ШПТКшка, Т-103 та Супер Хелкат. Йдемо на КД. До речі, дурницю зробив, що я пішов на КД. Я тут би міг би забрати Лео. Тут Лео виїжджає, бачите, як нагло, він би дав би мені Мені би урончик, але ні. Але ні, ми вже повністю перезарядилися та їдемо на Бураска, щоб покошмарити його і у разі чого забрати. Забрати Бураску. Виїжджаємо, дивимося, він засвічується, даємо перший шот 454 демеджа, другий шот ми даємо йому на 504 і його і 90 забираємо. Молодець. Респект. Далі, думаю, щоб заїхати на Іса, все ж таки, заїхати на Іса, дати йому барабанчик. Різниця в ХП тепер у нас є 1500, тобто як ми зменшили її? Ми і наші союзники. Тут заїжджаємо, думаємо, що Іса засвітимо. Ні, тут є ВКшка. Забираємо ВКшку. Супер. Мінус ще один танк і вже по танках 9-9. 1820 розрив в ХПшці. Окей, і я розумію, що мені треба швидше за все вбити спочатку ПТшок, бо ПТшки будуть нам, ну, більш небезпечні, вони можуть здалека, з кущиків, те ж саме ШПТКшка, або ж Супер Хелкат стати, засвітити нас, і ми їм нічого не зробимо. Є 25 вбила Супер Хелката, окей. І VC 90 їде туди, щоб засвітити дві ПТхи. Ну, помиляється трошки друг наш. Помиляється. Чого? Бо він хоче їх добрати. Він повернувся до них. Вони вже до нього були зведені, і хлопці його забирають. Ми граємо тепер проти двох ПТшок. Вони шотні, хоча ще ПТКшка має більше ХП, як 450. І нас може альфа не пройти. Ми лишаємося троє проти п'яти. Троє проти п'яти. Їдемо на цей бункер, і тут зліва виїжджає ще ПТКшка. Вона нам дає один шотик, але за той час, щоб доки вона перезаряджається, ми її добираємо. Двома треба було снарядами, на жаль, альфа не прийшла, як я і казав. Тож, дивимося, ми зараз будемо грати проти Т-103, він є шотний. І тут акуратно виїжджаю справа з бункера, думаю, що він в цих кущиках стоїть. Можливо, засвітиться він і ми дамо йому шот. І в цей час Архем і Лорка забирають двох ісів. Двох ісів. Супер. Проїжджаємо далі, засвічується Т-103 і засвічується я тут. Але я швидше звівся і наніс йому damage. Тут розумію, що треба вже їхати до цієї БЗшки 166-ї. Наша Лорка і Архем шотні.
Шотів не є. У нас в загальному вже 4900 демеджу і 470 на світу. Я не знаю, де я насвітив. А, пам'ятаю, ВКшку ми засвітили. Їдемо ми на цей підйом. Надіємося, що він тут буде. Так, він хотів підніматися сюди. Так, вицілюємо на ЛДшку. Ні, ми попали в землю. І зараз другим демеджем наносимо урон 454. Супер, уже 5333 демеджу. БЗшка вже заїжджає, ховається. Ну і ми просто вирішуємо заїхати та прорашити його. У нас є гарний барабанчик, ми зможемо двічі йому нанести уронів. Лорка спускається тим часом. РХМ також спускається. Лорка встигає дати ще один шот по БЗшці. РХМ-ка зараз не попадає. Не попадає по БЗшці. Потім тараном забирає БЗшка все ж таки РХМа. І ми легесенько, акуратненько заїжджаємо і забираємо БЗшку 166. І ось такий у нас бій вийшов, динамічний, майже 5700 демеджу, 5 фрагів, без артилерії, вона в нас не кошмарила, і ми гарно провели цей бій. Також ми цей бій залили на wot Replays, друзі, ось де він є, найкращий реплей World of Tanks, майстер наш Škoda T 56, взяв основний калібр, майстра 5679 демеджу, 5 фрагів ми зробили. Також за цей бій ми отримали 1560 досвіду і нафармили майже 100 тисяч. Нагадую, ми грали на фул золоті і ми грали на догпайку. На догпайку грали. Ось такий бій у нас вийшов. Тож всім дякую, друзі, за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобаєчку цьому відео, і ми обов'язково ще закинемо відео на майстроса, який ми зробили на прямій трансляції, або ж ми грали не на ній. Можливо, будуть і такі бої. І що вам хочу сказати, друзі. До нових зустрічей. Чао!